Всіх вітаю із Епіцентру. Я зараз у відділі текстилю. Хочу показати, які великі акції знижки у них почались на текстиль, на подушки, на одіяла. Також хочу оглянути ось цей бренд La Nuit. З французької переводиться як ніч. Це саме робить місто Дніпро, білизна. Тут і наволочки, і простирадла. Мені дуже подобається цей бренд. Хочу вам просто зробити невеличкий огляд на нього. Почнемо, звичайно ж, з того, що зараз на знижечках. Дивимось. Ось подушечки, майже всі вони йдуть зі знижками. Така подушка 50 на 70 розмір. Ця саме 70, 50 на 70 коштує 379 гривень. Наповнювач бавовна, холоф і холофайбер. Так ось написано. Натуральна подушка, циркуляція повітря, можна прати. В такій упаковочці вона йде, на неї аж 50% знижка. Вона коштувала 760 гривень. Далі ось така подушка. Це розмір 50 на 70, також 379 гривень. Оце вони донизу і стоять. На велику подушку знижки немає. Показую те, що зі знижками. Ковдра. Ковдра коштувала 799, зараз 719. Ніжний ванільний колір. Розмір 140 на 205. Тут є розміри, так, а це знижка на 140, да, на 205. Чохол мікрофібра стьобана, наповнювач, вовнапон. Ага, вовнапон. Адреса виробничих потужностей Дніпро. До речі, це робить Дніпро, Україна. 719 гривень коштує. Далі дивимось, ось така подушка коштує 279 гривень. Знову таки, дивіться, 50% знижка. Терморегулювання, регулювання висоти можна прати, гіпоалергенна. Бачите, розмір 50 на 70 коштує 279 гривень. Мікрофібра 100% написано, наповнювач також 299 гривень. Ось така подушка. І вище така ж повторюється, також 50% знижка. 50 на 70. Ну, я ці характеристики вам не читаю, просто розмір сказала. До речі, тут написано, що от акція діє з першого. Ну, я думаю, що вже, мабуть, не будуть міняти ціни. Все-таки подушки, одіяла, якось їх більше взимку, може, купляють. Те, що без знижок я вам не показую. Ось зверху бачу, іде знижечка на таку подушку 50 на 70, 549 гривень, 50% знижка. Тут також подушка з вовною, прям намальована тут, бачите, вівця. Тут 299 вона коштує, 50 на 70. По 50% знижка. Ну, знижки дуже файні. Далі така подушка 70 на 50, мікрофібра, наповнювач квадроєр. Ось отака професійно, мікрофібра, холофайбер. Ось, дивіться, все написано 70 на 50, тут навіть грами написано 600 грам. Дійсно така легенька. Вона коштує 327, на неї тільки 20% знижка.
Тут у нас луна ковдра з силіконом 150 на 200. І ось написано, бачите, кілограм 540 грам з сучасним наповнювачем із силіконових поліфарбних волокон. Найкраще підходить людям, які страждають на алергію. Аж 50% знижка на неї, бачите, 1139, а коштувала 2278. Тут у нас 220 на 200 ковдра з вовною іде, 1600, 1469, 220 на 200, 50% знижечка. Ковдри у них понизу стоять. Показую також ковдра 200 на 220, 1349. Бачите, деякі позиції прям по 50% знижка. Нормально так. Ось тут взагалі 60% знижка, подушка, бамбас, написано подушка, бамбус, стьобана з бамбуковим волокном 50 на 70, 70-30 грам її вага. 429 гривень коштує, 60% знижка, коштувала 1072. Також подушка 50 на 70, 449 гривень з карбоновими нитками, мінус 50% знижка. Ось така подушка, гіпоалергенне волокно, регулювання висоти. Вона коштує 449 і знижечка на неї 50%. О, дивіться, яка цікава подушка. Це ортопедична. Це ортопедична подушка. Також зі знижкою 46%, 60 на 40, 1299 коштує, 46. От ортопедична з подрібненою піною з ефектом пам'яті. І от в неї вага 1350, бачите, 60 на 40. Тут прям така велика подушка, ортопедична, 70 на 50. Також піна ця з пам'яттю, наповнювач, 10% знижка, 1439. Тут у них пледи, не знаю, що це за губи тут, далі, може, я їх побачу. Ось такий плед фліс, сіро-зелений, розмір 125 на 50. Звичайний такий плед коштує 155 гривень. Так, а такий це там, мабуть, далі, да, плед. От той плед флісовий, бачите, 200 на 220, 374, 25% знижка. Ось оці пледи по 155, вони йдуть в одному розмірі. Сіро-зелені, Дніпро. Це все робить Дніпро, 100% поліестер. Далі ось такі пледи, бачите, по 339, ну це без знижки. Далі плед, ось отакий дизайн, колір біжевий, 160 на 200, а такий як рожевий виглядає. Коштують вони 160 на 200, 367 гривень. І розмір 200 на 220, 14% знижки, 479. Ось такі пледи з візеруночками.
Різні візеруночки. І дивимось розмір, наприклад, 160 на 200, 379, 379, а тут колір, а тут прям з носочками йде в подарунок. Цікаво, як, да, зроблений під, ну, в кольорі, такому як плед. І носочки в подарунок, шкарпетки, правильно, да. 150 на 200, 799, це 50% знижка, ось саме на оці зі шкарпетками. В такому ще кольорі є, в сіренькому з білим, і вище, он, бачите, зі шкарпетками вони всі йдуть в одну ціну, коштують 800 гривень, якщо закруглити, а коштували 1600 гривень. 50% знижка. Такі ось подушки, ну, декоративні, можна сказати. 299, 45 на 45. Це 40% знижка. Дивіться, є рожева, є зелена. Оце оцей бренд Ленуїт. Ніч з французького переводиться. Оце робить Дніпро. Ось такі подушечки, вони йдуть, бачите, знижка на них уже 40%. Нормальна знижка. Трішки покажу вам іще. Тут є ковдра, бачите, скручена демісезонна, 52% економії. Коштувала 1118, зараз 532, розмір 150 на 210. Ну, тут ще так, як вам їх покажу, <laughs> отак вона скручена. І інші всі без знижки йдуть. 145 на 210, 499. Також зі знижками йдуть. Це що з тієї сторони треба, мабуть, читати, да? Угу. 50% ось бачите, знижка йде подушка, чохол мікрофібра, 179 гривень, розмір 50 на 70, ось вони лежать. 239 це мікрофібра, силікон, 239 гривень, 50 на 70. Ну, вони різні і всі 50 на 70, ось оця тільки 40 на 60, 159 гривень. Далі показую, тут ще у них є трішки знижок на піжами. Ось така піжама, до речі, це Ленуїт. Також робить склад 100% поліестер. Робить це Дніпро. Ну так, щоб я вам ось на... Просто зразки є. От висить оцей зразок. І от вона коштує зі знижкою зараз 600 гривень жіноча піжама, а коштувала 800 гривень. Також є піжама, для прикладу. Ось така. Ну, просто як більш однотонна, а штани в неї, ні, також такі м'якенькі, бачите, штани. Ну і, до прикладу, ось така піжамка коштує, ось вона також 599, 49% знижка.
Тут 599, бачите, 24% знижки, а ця була дорожча, ну, зразу вона коштувала 1165. Ось отака піжама, вона була дорожча, а коштують вони по одній ціні. Ну, для прикладу, відкрили тільки дві піжами зразків, а я вам показую, які є піжами по 599 гривень. Ось такий костюм домашній намальовано, 499. І далі тут піжами. Всі вони йдуть зі знижками по 599. Є також в такому темному кольорі. Це що написано чоловічі, також по 599. Ось вам показую, які чоловічі. Ну, начебто приємні такі кольори. Зараз так от дістану. Ну, бачите, як вони штани, як в клітинку і однотонний верх. Блакитна ось така жіноча. Ну, тут невеликий вибір, маленький епіцентр. В великому епіцентрі більший вибір, звичайно ж. І тепер я хочу показати трішки ось цю Ленуїт ніч з французького. Мені дуже подобається якість у них. Бачимо, ось така рукавиця силіконова по 219 гривень. Далі рушник кухонний 40 на 60, бавовна. Різні кольори. Тут отакий жовтенький. Ці рушнички кухонні, бавовна 100% 129 гривень. Бачите, колекція. Також іще в такому рукавиця силіконова, в такому кольорі. 17 на 17,7 на 33, 90% бавовна, тут вона бавовна, і силікон зверху, 219 гривень. І є такий як набір, бачите, рукавиця із цією прихваткою, 96 гривень коштує в такому кольорі. Далі набір наволочок по дві одиниці. Так гарненько вони запаковані, дуже якісно. Збери свій особливий комплект постільної білизни. Ну, можна знайти потім, ну, по кольору все зрозуміло. Так, я дивлюсь, да, Україна, Дніпро, вулиця Дніпростальська, все вірно. Це бавовна 100%, так і написано. 355 за дві штуки, також 372, 2, 79 за дві штуки, тут 50 на 70, а тут також 50 на 70. Просто кольори відрізняються. Бавовна сатин 379, всі вони так в однотонному, однотонні, бачите, тут представлені в цьому епіцентрі. А ось тут наволочка, це вже другої фірми, 115 і 96 гривень, є в різних кольорах. Це вже не оця Ленуїт. Також із цієї щось фірми, бачите, простирадло 245 на 260, 100% бавовна написано. Оце ж збери свій особливий комплект. Ось оце простирадло коштує 899, 799, 220 на 240 і 160 на 240 простирадло. Ну, також вони в різних кольорах 399 гривень.
Далі простирадло. Тут вони всі однотонні, різні ось такі кольори у них є в цих простирадлах. І рожевий, і ну, ось наволочки такі, зрозуміло, і такі ж простирадла. Тут у нас іде підковдра. От підковдра трішки з малюнком. 749 коштує, 160 на 220 півковдра. Ось така півковдра 100% бавовна 200 на 220 коштує 1459. Ну, то просто різних кольорів. 1459. І це така вже півковдра другої фірми, ось цієї. Це хто цікаво робить? А це Київ, до речі, робить, виробник домашній текстиль. Зараз покажу вам тоді. Це дешевше коштує півковдра 200 на 215, 100% написано бавовна. Бачите, 649, ось в такому кольорі півковдра. Тут також от акційні позиції стоять. Чесна вигода на матрацник на резинці 180 на 200, 755 гривень. На матрацник. Тут, може, десь він цей наматрацник є, тому що я бачу тут тільки... Да, наматрацник ось він, да. А зверху тут що лежить, також наматрацник, просто відкритий. І наматрацник 160 на 200, 917 гривень, 180 на 200, 629, наматрацник 160 на 200, 575. Без акції наматрасник, бачите, 90 на 200, 437 гривень. Ну, так вам що його показувати, він запакований. Далі і на матрасник по акції 30% знижка. 800 на 2 метри, да? 30% знижка. Ось такий. Ні, 80 на 200. 80 на 200. Ні, ну, мабуть, на 2. Це ж на матрацник. Так, я запуталась, ладно. На 2 все-таки, я вважаю, 348 гривень. Ось оце у нас, це 200 на матрацник, ух ти, водонепроникний, 1297, 200 на 160 на 20, ось отакий на матрасник, коштує 1297. Також оце Україна робить, наволочки розібрались, це робить Київ, бачите, вулиця Сортувальна, домашній текстиль. Написано, що 100% бавовна. В різних кольорах ці наволочки йдуть. 70 на 70 115 гривень і 50 на 70 96. Різні дуже тут кольори. І не тільки я бачу, що тут наволочки є. Тут щось ще лежить, окрім наволочок. Так, ось ця позиція, чому вона не зрозуміла. Також простирадло на резинці. Це ось з їхньої серії, бачите, яких розмірів. Воно буває чотирьох розмірів, ці простирадла, мабуть, ціни будуть далі. Тут колір гарний.
Так, да, дивіться, розмір 175 на 215 335, 220 на 240 415 і 145 на 215 315. Різні кольори, які побажаєш. І внизу я вам все показала. Так, залишились у нас халати. Дивіться, чоловічий халат, оця фірма Lanuit, розмір L, поліестер 100% написано, 50% знижка. Бачите, коштував він аж 1665, зараз 839 гривень. Чоловічий халат в такому приємному сіро-білому кольорі. Далі ще є ось в такому сіренькому просто кольорі. Бачу, розмір М написано, ну, мабуть, всі є розміри. 839 гривень, 50% знижка. Далі сірі і ще ось такий більш. А, це вже жіночий по цій стороні пішов. Далі вже жіночі. Чоловічі, бачите, ну, саме в цьому епіцентрі маленькому тут тільки два кольори цих, саме чоловічих. Жіночих більше. Жіночі 769, 54% знижки. Такий от поліестер 100%, колір, бачите, зелененький такий з білим. Потім є за 839 ось в такому сірому кольорі з біленьким. Коштує 839, 50% знижка. Чомусь на цей 54, на оцей світлому кольорі. Такий розмір XS написано. В такому кольорі, в світлому, 839 також коштує. А тут навіть грами написані, 260 грам. Тут 260 грам, 115 сантиметрів. Цікаво. А чоловічий також 260 грам. Тут далі він такий, як зі сніжинками, ось оцей 839. А, ще, ой, який гарненький, бачите, тут як начебто зірочки, місяць намальований, також 839. На всі знижка 54-50%. Гарні знижки на халати. На цьому я буду з вами прощатися. Я була у відділі текстилю в Епіцентрі. Це невеликий Епіцентр. Зробила вам такий же невеличкий огляд. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь мене. До зустрічі на моєму каналі. Хочу побажати всім мирного неба і пока!